English for Kids Online. Hello everybody! Сьогодні у нас з вами на огляді одинадцятий unit до підручника за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська, зошит до підручника Prepare five. Prepare п'ятий клас. І так, Unit eleven My Digital Life, моє цифрове життя. І сьогодні ми з вами опрацюємо абсолютно всі сторіночки нашого робочого зошита, так, які підходять до цієї теми. Отже, сторінка п'ятдесят перша, Vocabulary Grammar. Task one. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. Словами famous – відомий, songs – пісні, movies – фільми, band – група, concerts – концерти, fan – фанат, shows – шоу, newspaper – газета. A. I'm a huge fan of uh, Bastille. Uh, it's a famous English music band. Я великий фанат Bastille, це відома англомовна музична група. They give a lot of concerts and uh, I have a dream to visit one of them. Вони дають багато концертів, і у мене є мрія відвідати один з них. B. And I like listening to Rihanna's uh, songs. А я люблю слухати пісні Ріани. But she is not just a singer. Але вона не лише співачка, виконавиця. Rihanna also appears in many movies and T V shows. Ріанна також з'являється в багатьох фільмах та телешоу. Look, дивіться. There is an article about her creative way in today's newspaper. Ось стаття про її творчий шлях у сьогоднішній газеті. Good. Поставте відео на паузу. Two. Rewrite the sentences as in the example. Use the following adverbs. Перепишіть речення, як у прикладі, використовуйте дані е, прислівники. Always – завжди, often – часто, sometimes – інколи, never – ніколи. Okay, she has a shower in the morning. Вона приймає душ вранці. My father reads newspaper on Sundays. My father often reads newspapers on Sundays. Використали слово often, так? Мій тато часто читає газети о, у неділю. Three. She always has lunch at school. Вона завжди обідає в школі. Four. I never watch movies in the afternoon. Я ніколи не дивлюсь фільми вдень. Five. He is sometimes hungry in the evening. Він інколи голодний ввечері. Six. I often ask for help when I need it. Я часто прошу допомоги, коли мені вона потрібна. Seven. He is never late for school. Він ніколи не запізнюється до школи. Eight. We sometimes make mistakes. Ми інколи робимо помилки. Поставте відео на паузу.
Переходимо до наступної сторінки. Отже, тема My Digital Life продовжується, сторінка п'ятдесят два. І так, the dialogue, uh, read the dialogue and tick into the table. Отже, прочитайте діалог і uh, проставте галочки у табличці. Ну, галочки вже вони ось стоять. Давайте тепер прочитаємо діалог. What do you usually do on Saturdays, Tom? Що ти зазвичай робиш у суботу, Том? I always play football in the park with my friends in the morning. Я завжди граю у футбол в парку з друзями вранці. Cool. What do you do in the afternoon? Добре. Cool, круто. А що ти робиш вдень? I often watch T V shows. Я часто дивлюсь телешоу. Oh, okay. Do you listen to music, Tom? Чи слухаєш ти музику, Тома? Yes, I sometimes listen to music. Так, я інколи слухаю музику. What about Saturday evenings? What do you do then? Як щодо суботніх вечорів, що ти робиш тоді? I go out with my friends. Я гуляю з друзями. Tom, do you like dancing? Том, ти любиш танцювати? No, I never dance. Ні, я ніколи не танцюю. I hate it. Я ненавиджу це. We go to the cinema or for a pizza. Ми ходимо до кінотеатру або на піцу. І ось у нас ця табличка. Отже, on Saturdays Tom always plays football. He often watches T V shows, sometimes listens to music and uh, he never dances. Все. Ось табличка ця, це завдання. Поставте відео на паузу, а ми йдемо до четвертої вправи Complete the phrases. У нас є сталі фрази, і ми їх з вами доповнили. І так, перше, to play music or to play games. Грати музику, грати ігри. Uh, look for information, look, for, uh, look at websites. Шукати інформацію, дивитись на веб-сайти. Three. Read emails, read texts. Uh, читати імейли, читати тексти повідомлення. Four. Watch T V shows, watch films. Дивитись телешоу, фільми. Five. Take photos. Фотографувати. Six. Count steps. Рахувати кроки. Seven. Send emails, send texts. Відправляти імейли, відправляти текстові повідомлення. Поставте відео на паузу. А ми переходимо до п'ятої вправи а, наступної сторінки Fill in the blanks. Нам треба е, доповнити до пропусків, пропуски цими словами. Um, okay. So I've got a new smartphone. Now I send text and uh, talk to my friends every day. У мене новий смартфон, і зараз я відправляю повідомлення і розмовляю з друзями кожного дня. Two. I always take photos with my digital camera. Я завжди фотографую своєю цифровою, своїм цифровим фотоапаратом.
Three. Fitness tracker helps us to count our steps. Фітнес-трекер так, допомагає нам рахувати наші кроки. My smart speaker is small, but it gives a good sound. Моя колонка, розумна колонка, да, smart speaker, смарт-колонка маленька, але дає гарний звук. It also helps me to remember things. Також вона допомагає мені пам'ятати речі. Five. A tablet is a small computer with a large touch screen and without a physical keyboard. Планшет – це маленький комп'ютер з великим екраном і без фізичної, так би мовити, клавіатури. А, окремої клавіатури ще, да? And the last one, the sixth one. My brother usually does his projects, uh, sends emails and plays games on his laptop. Мій брат зазвичай виконує свої проєктні роботи, відправляє імейли, грає в ігри на своєму е, ноутбуці. Поставте відео на паузу. Task six. Fill in um, the blanks with much or many. На уроці за підручником ми з вами вчили злічувальні і незлічувальні іменники. І так, how many ми використовуємо для злічувальних понять, how much для незлічувальних. So, how many eggs do you buy? Скільки яєць ти купуєш? Two. How much coffee do you drink every day? Скільки кави ти, куп... ти п'єш щодня? Three. How many girls are there in your group? Скільки дівчат у тебе в групі? Four. How much T V do you watch? Скільки телевізору ти дивишся? Телебачення, так? Five. How many smartphones have you got? Скільки смартфонів у тебе є? How much time have you got to play? Скільки тебе часу, аби пограти? How much sugar would you like in your tea? Скільки цукру ти хотів би до свого чаю додати? How much money have you got? Скільки грошей у тебе є? How many steps do you take in a day? Скільки кроків ти робиш за день? How many Spanish words do you know? Скільки іспанських слів ти знаєш? How much music do you stream in a week? Скільки музики ти стрімиш, ну, слухаєш так за тиждень? How many, uh, how many photos do you take? Скільки фото ти робиш? Поставте відео на паузу, аби записати ці uh, питання. Page fifty-four. І остання сторінка одинадцятого юніту, п'ятдесят четверта, це вправа сьома, speaking, і восьма, writing. <clears throat> І так, speaking, нам треба write questions, написати питання і ваші відповіді, як у прикладі. Наприклад, how many texts do you send in a day? Скільки повідомлень ти відправляєш за день? I send about ten texts in a day. Я е, відправляю десь десять текстових повідомлень за день.
Uh, two. How many steps do you walk in a day? Скільки кроків ти робиш в день? I walk about eight thousand uh, steps in a day. вісім тисяч кроків, ну, наприклад. Uh, далі, how many photos do you have on your phone? Скільки фото у тебе є на телефоні? Uh, so, I have around I have around uh, two thousand photos on my phone. Ну, it depends. Це все залежить від того, чи uh, є вони, чи ні. Так, різні, по-різному. Окей, uh, so the fourth exercise, the fourth question. How many websites do you visit in a week? Um, скільки веб-сайтів ти відвідуєш за тиждень? I visit about twenty websites in a week. Ну, користуюсь постійними, наприклад, так? Uh, how many cups of tea do you drink in a day? Скільки чашок кави, чаю, так? Ти випиваєш в день? I drink two cups of tea in a day. Дві чашки чаю. І останнє, how uh, often do you watch T V in the evening? Скільки, як часто, так, ти дивишся телевізор ввечері? I watch T V almost every evening. Я дивлюсь телевізор майже кожного вечора. Майже щовечора. Поставте відео на паузу і запишіть ці питання. Ще і ще раз. So, and uh, task eight. Write five to six sentences about what you do or don't do on Saturdays. Use always, often, sometimes, never. Напишіть п'ять-шість речень про те, що ви робите, чого ви не робите у, по суботах. Використовуйте слова some always, often, sometimes, never. Використовуйте слова завжди, о, часто, інколи, ніколи. Okay, so I always wake up late on Saturdays. Я завжди прокидаюсь пізно у суботу. I sometimes go shopping with my friends. Я інколи ходжу за покупками з друзями. I often read a, a book or watch a movie. Я часто читаю книгу або дивлюсь фільм. I never work or study on Saturdays. Я ніколи не, не працюю і не навчаюсь у суботу. I usually go for a walk in the afternoon. Я завжди ходжу на прогулянку в день. I don't use my phone too much on Saturdays. Я не використовую багато свого телефона у суботу. Так? Because I relax, тому що я відпочиваю. Поставте відео також на паузу, це для вас ідейка. Ну, а що і як ви там використаєте і додасте, це вже залежить лише від вас. Окей.
That's all for today. Наразі це все. Our lesson is over. Наш огляд е, завершено. Дякую вам за увагу. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Звичайно, долучайтеся до наших суботніх вебінарів, які наразі проходять щосуботи. А, детальна інформація в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you!